2 листопада, а у нас такі бджолки. Хризантема червона розпустилась дуже гарно. Чи то трутні, чи то бджолки. Трутні, мабуть, літають. Отак почала і жовта хризантемка червоним таким якимсь кольором забарвлюватись на звороті. І отак рожевіє біла. Отак вона рожевіє. Сьогодні теплий день, сонячний. Так, щось не наводиться. О, навелося. Краса. Це вже скільки я обрізала цієї хризантеми. І білу обрізала, і червону. І все одно ще багато квітів. І тут, що слимаки не доїли, то ще бджолки ще сідають. Ось такий гарний колір. Така краса. А лаванду тільки зачепи, і йде приємний такий від неї аромат. Ну, це вже я не буду зараз його різати, зріжу весною. Все, що буде сухе, відморожене, омолоджу цей кущик.
Щоб він не розвалювався і щоб був якомога пишнішим. Такий червоний колір, коричневатий, такий рудий робиться, рудого кольору. Хризантемка така стає. Красива. Гортензія з одного боку зробилася така, навіть не знаю, як цей колір назвати. Рожева, темно-рожевий такий. А з іншого боку вона фісташкова. І отак звисають такі кульки, я їх ще не зрізала. Зріжу квіточки ці, осипеться листячко і поставлю у темне прохолодне місце, в неопалювальне приміщення. Є в нас така будівля. Конюшина ще росте, зелена, вкривається росою вранці. Тут посадила очіток, отакий очіток. Він буде з корінцем, постояв у хаті, пустив корінчик. Я вам прийшла показати ось таку ще хризантемку. Кожен рік я знаю, що її треба гарно зрізати, щоб вона була нижча, щоб кущик був низенький і густенький. Але якось забуваю, упускаю цей момент. І ось вона зараз отака густа, вірніше, не дуже густа, висока, ріденька, і квітів на ній небагато, але вони квітнуть довго, тримаються до морозів. Колір яскравий, малиновий, буряковий.